Сьогодні приготуємо надзвичайно смачний маршмеллоу. Беремо пакетик желе зі смаком лісових ягід, висипаємо в мисочку, додаємо ще 2 чайні ложки желатину, вливаємо 100 мл гарячого кип'ятка, все гарно перемішуємо і ставимо на водяну баню. Теж все перемішуємо, поки не розтане повністю желатин. Далі вливаємо в зручну ємність, беремо міксер і взбиваємо до загустіння. Ось повинно так получитися. Потім беремо креманочки або будь-яку посудину і все це виливаємо в посудину. Ставимо в холодильник до повного застивання. Потім достаємо з холодильника і вуаля! Ось такий смачний маршмеллоу у нас получився зі смаком лісових ягід. Дуже смачно і корисно.